Ті, хто не підписники мого каналу, можете виключати або переключатися на інший.
В черговий раз ми отримуємо новітні комплекси протидії технічним розвідкам, які вже показали свою ефективність на фронті. Противник шукає нові підходи. Як тільки ми підсилюємо якусь ділянку, закриваємо за допомогою комплексів, противник намагається їх обійти. Тому на сьогодні найважливішим напрямком є це нарощування наших уже існуючих позицій. Завдяки даним комплексам ми це зробимо набагато швидше.
Здавалося би, кожен тиждень ми передаємо три-чотири нових комплекси Ай-Петрі. Статистика, яку оприлюднили росіяни. Вони мають, на жаль, необмежену кількість еф пі ві-дронів, яких вони застосовують проти Збройних сил України. Менше сорок відсотків з них долітають, тому що ми маємо можливість застосовувати проти них засоби протидії технічній розвідці росіян.
Бувають такі випадки і ділянки фронту, де ми практично, можна сказати, не вимикаємось. Ну, може навіть до двох сотень дронів в день. Це так, що ми унеможливлюємо здійснювати дорозвідку.
В першу чергу проти орланів, проти зал, проти суперкамів, проти ланцетів і ефективно прикривають не лише позиції артилеристів, що ми робили на самому початку, а сьогодні вже інші об'єкти командування інфраструктури Збройних сил України. І роблять це ці екіпажі, екіпажі Ай-Петрі, які сьогодні працюють від Херсона, Запоріжжя, Куп'янська, Харкова і навіть трохи встигають на експорт попрацювати.
Відгуки досить позитивні, особливо командування бригад і самі бійці. Хлопці дуже задоволені. Завдяки нам, вони кажуть, ми реально можемо виконувати бойові завдання, що до встановлення комплексів в смузі бойових дій було практично неможливо.
Екофло або Блуеті, Старлінки, надійний і крутий пікап Peugeot, купольний РЕБ, шартер, який прикриває екіпаж від роботи по ньому, в першу чергу еф пі вішок. В общем-то, звичайною мовою це крутий.
Це, мабуть, один з першочергових, я б сказав би, статей розходів, які потрібно планувати, закладувати в бюджет держави і розвивати науковий потенціал, однозначно.